І так, я розкажу вам сьогодні стратегію про те, як стати номером один в своїй ніші. Ти ніколи не станеш номером один в своїй ніші. Просто забудь. Якщо ти, звісно, не знаєш секретики, які знаю я, <laughs> щоб цього досягти. Це Євгеній Ковтуненко, це YouTube канал мій для тих, хто любить подумати, для тих людей, які хочуть зробити бізнес або вже займаються підприємництвом. Ласкаво прошу, якщо не підписані, підписуйтесь. Якщо не хочете підписуватися, це ваше життя, я вам взагалі тут не указ. І так, я розкажу вам сьогодні стратегію про те, як стати номером один в своїй ніші. І це стратегія, по якій я рухався в юридичній компанії. У мене майже 20 років була юридична компанія. Я 5 років поспіль виводив її в рейтинг топ-50 юридичних компаній України. У мене 10 років був ресторанний холдинг, офлайн ресторан, 6 онлайн ресторан. І там я досяг теж класних видатних результатів в своєму сегменті. І зараз я будую вітамінного гіганта Песівіма. Це вітамінна компанія преміальної якості, робимо вітаміни і добавки. Українська компанія. Угу. Челендж ось такий. <laughs> І знов таки, і тут я хочу досягти теж видатного результату.